А у бригаді 4 тисячі чоловік, як ми називали себе, смертників. Чого я так кажу? Тому що багато сьогодні молодих ребят лежать в землі. Тому що після кожного викида з реактора ми поливали ці, так сказати, будинки навколо четвертого реактора. Це поливали, щоб ця зараза не йшла по Україні і по Європі. Я скажу, що це кажуть, що не страшно, страшно. Вспоминаю багато таких прикладів, де не ризикуючи життям, коли младший сержант Артеменко вирвало трубу, те 100 градусів, його обварило, руки, все остальне обварило, але він все одно закрив кран і зробив все, щоб машина могла піти далі, щоб робота продовжувалася. Младший сержант Кривега, він заліз під станцію, руки обгоріли, його викинуло туди, він знову поліз і запустив підстанцію. Багато таких я можу прикладів привести. Виходжу, стоїть 20 машин. Питають солдати: "Товариш майор, ви з нами?" Говорю: "Звісно, ребята, ідеш на смерть, коли нога, переставляєш руками ноги, знаєш, не піду я, не підуть вони". Не було такого, щоб хтось відмовлявся і так далі, так далі. Було дуже велике, ну, патріотизм і мужність солдат.
В нашій територіальній громаді проживає більше ніж 1700 учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, безпосередньо ліквідаторів. Взагалі людей, які постраждали у зв'язку з аварією на ЧАЕС, у нас більше ніж 6 тисяч проживає в нашій територіальній громаді. Департамент соціальної політики дуже активно працює з чорнобильцями, зокрема з громадськими організаціями чорнобильців, яких у нас нараховується 14. Вирішуються питання і медичні, питання і соціального захисту, належної соціальної підтримки. Для когось це санаторно-курортне лікування, для когось матеріальна допомога, для когось, можливо, технічні засоби реабілітації. Тобто ми по всіх питаннях спілкуємося, всі питання намагаємося вирішувати.